Доброго ранку, церква! Це ще один чудовий ранковий час, коли ми можемо занурюватися з вами в Слово Боже, коли ми можемо з вами споглядати красу Христа, красу Його серця, красу тієї благодаті, яку Він дав нам, щоб ми могли зміцнювати нею свої серця. І я хочу прочитати сьогодні досить довгий уривок із книги «Плач Єремії». Це буде третій розділ. Я буду читати його з першого вірша. І перед тим, як я прочитаю, хочу декілька слів сказати про цю книгу і про пророка Єремію. Пророк Єремія – це був Божий пророк, який служив Божому народу перед полоном у Вавилон, перед тим, як Божий народ попав у Вавилонський полон. І Бог послав пророка для того, щоб застерегти народ, для того, щоб народ покаявся, відвернувся від своїх гріхів, і Бог пробачив би їх, і вони б не потрапили в полон, вони б не були покарані. Але народ, він відкинув пророцтва цього пророка Єремії і пророків інших, які служили в той час, і завдали йому багато лиха, і народ, і правитель, який тоді був. І от пророк, він застав той момент, коли вавилоняни, вони прийшли і вони завоювали країну, завоювали міста іудейські і розграбували їх, зруйнували будинки, зруйнували стіни міст, зруйнували храм і зробили багато лиха. І оцей пророк, він залишається серед народу, який живе після цього пограбування, серед тої рештки людей, які знаходяться в Єрусалимі, знаходяться в Юдеї і живуть на тих руїнах, які залишилися від колись їхніх великих міст, від їхніх будинків. І цей пророк, він страждає разом із залишком цих людей, з залишком народу. Він так само, як народ, переживає руйнування будинків, він так само, як і цей народ, переживає смерть близьких людей. Він так само, як і ці люди, переживає скорботу про зруйнований храм. Все це він зазнає, живучи разом з цими людьми. І в цей період пророк Єремія пише книгу «Плач Єремії». І сама назва цієї книги говорить про те, які почуття пророк виливав, пишучи сторінки цієї книги. І ось я хочу прочитати уривок, де Єремія описує ті почуття, ті відчуття, які він переживає, страждаючи разом з народом.
Єремія пише такі слова: «Я та людина, яка зазнала горя від жезла його гніву. Він мене провадив і завів у темряву, а не до світла. Лише на мене він щодня підіймає свою руку. Він виснажив моє тіло і мою шкіру, він поламав мої кості. Він нагромадив навколо мене гори гіркоти страждань, вкинув мене в темряву, як давно померлого. Він огородив мене стіною, щоб я не вийшов, закував у тяжкі кайдани. І хоч я кричатиму й голосно благатиму, він відгородився від моєї молитви. Він перекрив мої дороги тесаними каміннями, <clears throat> викривив мої стежки. Він щодо мене, як чатуючий ведмідь, як лев у засідці. Він поплутав мої дороги, поправши мене, перетворивши мене в ніщо. Він натягнув тятиву свого лука і поставив мене мішенню для стріл. Він пробив моє серце <clears throat> стрілами зі свого сагайдака. Я став посміховиськом для всього мого народу, повсякденно глумливою піснею про мене. Він нагодував мене гіркотою, напоїв мене полином, він стер мої зуби гравієм, нагодував мене порохом. Я втратив душевний спокій і забув про доброту. Тому я сказав про себе: пропала моя життєва сила, і щезла моя надія на Господа. Згадай же, Господи, про моє лихо та мої нещастя, про той полин і гіркоту. Постійні думки про це шматують у мені мою душу. Я не буду багато зосереджуватись на переліку і розгляданню всіх тих образів, які Єремія використовує для того, щоб описати свої страждання. Але читаючи цей уривок, я бачу одну таку важливу деталь, що його страждання, вони передають глибину його душевних ран, його душевних переживань, його душевного болю, коли він живе серед цього народу, який зазнав такого лиха за свої гріхи. І друге, що майже у кожному вірші цього уривку Єремія проголошує про те, що це не просто вавилоняни прийшли і зробили це з містом, і зробили його життя таким. Він стверджує про те, що це саме Бог, який стоїть над усім злом у світі, який стоїть взагалі над усім у світі.
Це саме Бог зробив обставини його життя саме такими. Він розуміє, що це саме Бог привів його в цю точку його життя, коли він страждає разом із народом, який згрішив, який не послухався Бога, який не покаявся і своїми гріхами навів на себе це зло. І Єремія живе і страждає разом з народом. Він страждає за гріхи народу і страждає разом з народом. Він був праведником, він проголошував Боже Слово, але він, так само, як і цей народ, страждає за їхні гріхи, не за свої гріхи. Це перша важлива думка, яка допоможе нам потім зрозуміти і побачити красу нашого Господа Ісуса Христа. І читаючи ці слова, кожний раз, коли я перечитую їх, я думаю про Христа. Я думаю про ті страждання, які Він переносив у своїй душі, висячи на хресті. Коли Він переживав Божий гнів і Божий суд, коли Він страждав не за свої гріхи, коли Він страждав за гріхи других людей, коли Божий суд причиняв йому того ж болю, якого своїми гріхами заслужив я. І цей уривок, він дозволяє мені через страждання пророка Єремії побачити страждання мого Господа за мої гріхи. Цей уривок дає мені можливість поклонитися Христу, поклонитися тому, хто з любові до мене пережив всі ці страждання. І якщо страждання Єремії більшою мірою були душевними, то страждання мого Господа, вони були не лише душевними, вони були і душевними, і фізичними, і духовними. Він пережив всю повноту страждань, яку має пережити грішник за свої гріхи. І в тому є <clears throat> його краса, в тому є велич його любові, в тому є велич його благодаті, що він прийшов у цей світ, став людиною для того, щоб понести страждання замість мене. Щоб не просто страждати зі мною, хоча це було б для мене великою благодаттю про те, що сам Господь проходить ті страждання, які страждаю я. Але Христос прийшов постраждати замість мене, щоб прийняти на себе ті страждання, які заслужив я, які я не понесу. Через жертву Ісуса Христа Бог пробачає мені мої гріхи. І ні за один з цих гріхів я не буду страждати, тому що Христос у повноті постраждав за них.
І також в цьому уривку мене більше всього вражають наступні вірші, де, попри всі ці страждання, пророк говорить про те, в чому є надія його серця. В чому є надія серця людини, який не за свої гріхи проходить великі-великі страждання, змушений жити в місці, де кожен день його життя додає й додає й додає йому страждань. На що сподівається пророк? В чому його сила? Ми читаємо з 21 вірша такі слова. «Але я нагадую своєму серцю минуле, і від того оживає в мені надія. З Господньої милості ми все ж не загинули, тому що його милосердя не вичерпується. Щоранку оновлюється твоя велика вірність, Господи. Господь мій уділ, говорить моя душа, тому й далі я буду на нього надіятись. Господь прихильний до тих, котрі на нього покладаються, до кожної душі, яка його шукає. Щастить тому, хто спокійно очікує Господнього спасіння. Подивіться, це говорить пророк, який чудово знав, що Господнє спасіння для народу, повернення, відбудова міста, вони прийдуть лише через 70 років. Він чудово розумів, що сам він цього часу не застане. Але він, попри всі ці страждання, черпає надію і силу в Бога. Він говорить, я згадую минуле. Єремія говорить, я згадую ті роки до того, як Бог покарав народ за гріх. Я згадую ті багато років, які Бог по благодаті дарував жити людям. Він згадує ті роки гріха, коли Ізраїль жив, продовжував грішити, але Бог давав милість. І він згадує про ці роки як роки благодаті. Він не приймає ці роки як щось заслужене ним або іншими людьми. І він, згадуючи, що Бог у минулому був до них такий добрий, був Бог до них такий терпеливий, він, згадуючи ці роки, він знаходить в цьому силу. Бачачи Божу благодать, він знаходить в цьому силу для свого серця. Більше того, він знаходить навіть в цих обставинах тепер, в яких він живе, він знаходить у Божій благодаті силу. Він говорить, який милостивий Господь до мене, що ми взагалі не загинули. Що попри всі оці страждання і труднощі, Єремія може сказати, а я по милості Божій ще живий. І той факт, що Єремія ще живий, він не розглядається ним як заслужене, як те, що Бог мав зробити. І те, що деякі люди ще живі, він не розглядає про те, як щось, що Бог повинен був зробити. Він розглядає це як милість.
І він, згадуючи минулі роки Божої благодаті, він, згадуючи теперішню благодать, яку Бог продовжує виявляти в тому, що він досі живий, і Єремія знаходить в цьому силу для своєї душі. Коли я бачу це, я бачу, якою бідною є моя душа, яка є велика моя потреба в тому, щоб зміцнюватися і вкорінюватися в усвідомленні Божої благодаті, яку я маю через Ісуса Христа. Через Ісуса Христа я сьогодні маю більшу благодать, ніж тоді мав пророк Єремія. Через Ісуса Христа мені даровано сьогодні не просто жити. Через Ісуса Христа мені даровано сьогодні бути Його дитиною. Через Ісуса Христа мені дароване вічне життя в Його царстві. Через Ісуса Христа я маю благодать прощення гріхів, я викуплений Христом, я більше ніколи не буду покараний ні за один з своїх гріхів. І так само, як пророк Єремія, він в благодаті Божій знаходив силу для того, щоб долати оці страждання, для того, щоб його душа знаходила радість. Тим більше я в благодаті Ісуса Христа сьогодні можу знаходити силу в час страждань, в час якихось душевних переживань, щоб, нагадуючи собі цю благодать, я також знаходив силу славити Бога, знаходив силу дякувати Богу, знаходив силу продовжувати слідувати за Христом. Благодать Божа для мене полягає в тому, що Христа достатньо, Його благодаті достатньо для того, щоб дарувати мені радість в будь-яких життєвих обставинах. Благодать Христа насправді є такою великою, що достатньо її усвідомлювати для того, щоб знову і знову відновлюватися в радості. Моя обмеженість полягає в тому, що коли я не здатний усвідомити всю повноту благодаті, яку Бог мені явив, тоді я не зможу сповнюватися і всьою повнотою радості, яку Бог бажає сповнювати моє серце. Але Божа милість є такою, що Дух Святий, Він в часи тяжких випробувань для християнина стає втішителем. І як же Дух Святий потішає нас? Він не обіцяє нам відновити щось, що ми втратили на землі. Він не обіцяє нам воздати сторицею на землі, але Він нагадує мені про Божу благодать, яка вже дарована мені в Ісусі Христі. Він відкриває мені цю благодать серцю, і коли Він це робить, моє серце сповнюється радості, моє серце сповнюється надії, моє серце сповнюється поклонінню Богу навіть тоді, коли я буду проходити якісь тяжкі життєві обставини.
І таким чином Бог, який сказав про те, що люблячим Бога все сприяє на добро, виявляється дуже вірним своєму слову. Страждання для християнина є тим, що сприяють на добро. Божий задум полягає в тому, щоб коли я страждаю, я, згадуючи Його благодать, сповнюючись усвідомленням Його благодаті, оновлюючи в своїй пам'яті цю всю благодать, я ставав ближчим до Нього. Страждання, за Божим задумом, вони не віддаляють мене від Бога, а навпаки, вони повинні наближати мене від Бога. І є тільки один випадок, коли християнина страждання будуть віддаляти від Бога, коли для християнина найвищою цінністю не є Бог. Коли для християнина найвищою цінністю не є благодать, яка дарована йому. От тоді страждання будуть віддаляти, тому що його серце насправді не бажає благодаті, яку Бог дав. Але коли для християнина Божа благодать є справжньою цінністю, то тоді страждання і наближатимуть християнина до Бога, тому що в час страждань він буде шукати в Бозі потішення, а Бог потішає християнина, нагадуючи йому про цю благодать. Тому, коли християнин страждає, він не віддаляється від Бога, а навпаки, приближається до Бога. І приближаючись до Бога, християнин знаходить в цьому радість. І в нас є більше приводів усвідомлювати Божу благодать, ніж у пророка Єремії. І якщо він міг брати ті краплинки Божої благодаті і сповнюватися радістю серед страждань, то тим більше я можу брати море благодаті, яке Бог дав через Ісуса Христа, і занурюватися в нього в день страждань, для того, щоб моє серце, воно сповнювалось радістю. От таким чином Бог випробовує моє серце. Таким чином, коли мені доводиться проходити якийсь час страждань, стає зрозумілим, що для мене є цінністю, і стає зрозумілим, ким для мене є Бог. В Псалмі 50, за російським перекладом, це Псалом 49, Господь говорить: «Я буду докоряти тобі, Ізраїль, не за жертви, які ти приносиш, а за те, що твоє серце не зі мною». І Господь говорить: ось справжня побожність, поклич мене у день скорботи. Виявляється, люди можуть бути зовні духовними, люди можуть бути зовні віруючими, люди можуть бути посвячені в якихось зовнішніх речах, які складатимуть в себе поклоніння Богу, але коли приходить скорбота, виявляється, що люди шукають не Бога для потішення, а чогось земного для потішення. Люди шукають потішення не в Бозі, а люди шукають потішення в земних речах. От тоді викривається, що насправді побожність, яку вони збудували в своєму житті, є хибною. І, на жаль, це вскривається в моєму серці. Коли я проходжу часи страждань, моє серце, воно довгий час не може знайти потішення в Бозі саме по тій причині, що знову і знову, знову і знову в моєму серці вспливають думки про те, щоб шукати потішення в якихось земних речах. Але благодать Господа є такою, що Він через своє Слово закликає мене пізнавати Його, занурюватися в Його Слово, для того, щоб сповненим благодаті я мог знаходити радість і потішення в ньому. Нехай Господь благословить нас зміцнюватися в ньому, для того, щоб Він став єдиною радістю нашого серця. Амінь.